Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми поговоримо про те, як налаштовувати довідники географії, а саме налаштовувати області та районні центри. Для початку давайте подивимось, для чого це нам необхідно і для чого це може нам знадобитися. Давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні. І тут ми з вами побачимо, що у нас в фільтрі є спочатку можливість обрати область, далі район, населений пункт, район міста. Також, коли ми додаємо об'єкт, то у нас тут є можливість обрати область, далі вже район, місто, населений пункт. Знову ж таки, якщо ми працюємо з вами в одному якомусь певному регіоні, то нам не потрібний цей весь каталог цих областей. Ми можемо його відключити, це буде зручніше вам, буде зручніше вашим користувачам. Ми будемо витрачати менше часу на додавання чи на фільтрацію об'єктів. Як це зробити? Для цього я заходжу в пункт управління, довідники географії і обираю пункт області України та місто Київ. І як ми бачимо, в мене тут всюди стоять галочки. Якщо я, наприклад, хочу відключити якусь область, щоб вона мені не заважала, вона мені не потрібна, я просто знімаю галочку, натискаю «Зберегти». І ця область зникає. Галочку натискаю «Зберегти». Знову ж таки, мені потрібно пройтись, поставити галочки, чи навпаки зняти галочки з тих областей, в яких я не працюю. Якщо я хочу якось відфільтрувати області, наприклад, там, відсортувати їх по вазі, ну, наприклад, я працюю там в Києві там, і, наприклад, працюю там в Дніпропетровській області, там місто Дніпро, то я можу тут поставити, наприклад, п'ятдесят, зберегти, і відповідно вже в фільтрі, в списку додавання в мене буде спочатку йти Київ, потім буде йти Дніпропетровська область. Давайте подивимося, як це буде працювати. Я заходжу і бачу Київ, Дніпропетровська область. Тобто, крім того, що я можу відключити непотрібні області, я можу їх ще налаштувати по тому, як вони будуть відображатися, в якому порядку. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна, дозволить налаштувати систему більш гнучко під себе і зекономить ваш час. Дякую вам за увагу. Працюйте в системі LigaPro.